Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні майстер-клас з виготовлення ось таких чарівних ялинок. Це може бути як прикраса на ялинку або як сережки. Для роботи нам необхідно взяти шматок дроту, жовтий бісер, коричневий бісер та зелений бісер. Набираємо на дріт шість жовтих бісеринок. Проходимо крізь останню набрану бісеринку іншим шматком дроту, утворюючи петлю. Стараємося, щоб кінці дроту були приблизно однаковими. Далі на один шматок дроту набираємо три зелених бісеринки. Беремо інший шматок дроту і на нього набираємо три зелених бісеринки, спускаємо донизу. Набираємо ще дві зелених бісеринки та проходимо іншим шматком дроту крізь них навхрест. Затягуємо. Набираємо три зелених бісеринки на один шматок дроту, три зелених бісеринки на інший шматок. Набираємо ще дві зелених бісеринки і проходимо крізь них навхрест. Затягуємо. Набираємо три зелених бісеринки та спускаємо донизу. Беремо інший шматок дроту. Так само набираємо три зелених бісеринки, опускаємо. Далі набираємо дві зелених і проходимо крізь них навхрест. Затягуємо, і у нас має вийти ось таких три однакових зелених колечка.
Далі набираємо три зелених бісеринки на один шматок, опускаємо. Набираємо три зелених бісеринки на інший шматок дроту і так само опускаємо. Тепер набираємо на дріт чотири зелених бісеринки. Проходимо крізь них навхрест та затягуємо. Далі на один шматок дроту набираємо вісім коричневих бісеринок. І нам необхідно цим самим шматком дроту пройти крізь зелені бісеринки попереднього ряду та утворити таке кілечко. Тобто ми проходимо через чотири зелених бісеринки. Далі ми працюємо поки що одним шматком дроту. Тобто будемо робити одну сторону ялинки. Для цього ми набираємо дев'ять зелених бісеринок. Тепер нам необхідно пройти у середню бісеринку третього зеленого колечка. Ось таким чином, як показано на відео. Далі набираємо сім зелених бісеринок і проходимо крізь середню бісеринку другого зеленого колечка. Затягуємо. Набираємо чотири зелені бісеринки і проходимо у середню бісеринку верхнього зеленого колечка. Одна сторона ялинки у нас готова. Переходимо до іншої. На інший шматок дроту набираємо дев'ять зелених бісеринок. Проходимо крізь середню бісеринку третього зеленого колечка. Набираємо сім зелених бісеринок і проходимо у середню бісеринку другого зеленого колечка.
Набираємо чотири зелених бісеринки. Ходимо крізь середню бісеринку першого зеленого колечка. Виводимо дріт через жовті бісеринки. Наша ялинка готова, тепер можна її розправити. Якщо це має бути прикраса на ялинку, то дріт можна закрутити зверху та залишити як петельку. Якщо ж це мають бути сережки, то дріт акуратно зрізаємо і прикріплюємо застібку. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені дуже приємна ваша підтримка.